Через скандал довкола столичного Охматдиту буде проведено новий тендер на відбудову корпусу лікарні. Про це сьогодні повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. На всі бюрократичні процедури піде понад 20 днів. Терміни надзвичайно стислі, бо роботи слід розпочинати до холодів. Також буде створена наглядова рада, до якої увійдуть 6 найбільших донаторів, а представники МОЗу та лікарні, пацієнтські організації, будівельники. А загалом на відновлення найбільшої лікарні «Охматдит» зібрано понад 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Скандал розгорівся через те, що конкурс на відбудову виграла маловідома організація «Будтехнолоджі». Її обрали з-поміж 14 інших, а при цьому компанія запропонувала найвищу ціну серед інших – це 307 мільйонів гривень, а її статутний фонд – 5 тисяч гривень та обмаль техніки. Інформація про це стала публічною, і тепер угода підписана не буде. Щоби відбудували дитячу лікарню, буде оголошено новий тендер.
Далі йдемо вже по процедурі, яка передбачена чинним законодавством. Оголошуємося через процедуру ProZorro. Публічно звертаюся до всіх компаній, великих забудовників, яких є спроможності спеціалісти, податися на цей тендер і взяти в ньому активну участь, щоб допомогти нам всім відбудувати Охматдит.